Нас розкидало по всьому світі, і в такий час дуже хочеться зберігати пам'ять про теплі родинні взаємини.
Ця пам'ять може бути не тільки в думках, а й у дорогих серцю речах, що поруч із вами. Наприклад, у старому маминому намисті чи бабусиній брошці.
Героїня нашого наступного сюжету знає, як подарувати цим спогадам нове життя.
Це неначе неймовірний щоденник пам'яті, тільки він у формі прикрас.
Ці деталі могли опинитися у смітнику, але завдяки Дар'ї Булгаковій стали вінтажними прикрасами.
Це намисто з бірюзи, це все намистинки, які були колись чимось іншим, чимось зовсім, не знаю. Я думаю, що в них також була своя якась класна історія, але вони попали в мої руки і народилося щось ось таке. До речі, шукаю свого власника.
Дар'я – флористка, родом з Волині. Кілька років працювала в Харкові, де й хотіла залишитись жити. Та повномасштабна війна все змінила. Дівчині довелося евакуюватися, покинувши улюблені рослини.
Фізично не можна було це все перевезти, бо їх було дуже багато. У нас був такий величезний фікус на всю кухню, на все вікно, і він також загинув. Ну, типу, шкода, тому що це як діти.
Дар'я переїхала до Тернополя і почала шукати, чим заробляти на життя. Дівчина давно мріяла зайнятися творчістю з користю для природи, тож зацікавилася апсайклінгом. Вирушила в рейд по секонд-хендам і зі знахідок створила прикраси. Так народився бренд Jewelry at Home.
Люди цього не розуміли, що я саме переробляю намисто, тому що я на той момент не вміла подати себе, ну, щоб люди могли зрозуміти, що це прям апсайкл і що це переробка, що це не нове.
Зараз Дар'я активно розповідає в Інстаграм про апсайкл прикраси і показує процес їх створення.
Найперше, це я мушу всі намистинки, ці всі скарби продезінфікувати в мильному розчині або з антисептиком. Потім я перевіряю на цілісність, якщо потрібно десь щось підклеїти, якщо це можливо, я підклею, щось додаю, можливо, можливо, навпаки забираю, щоб воно мало якийсь істотно гарний вигляд. А потім вже починаю формулювати саму прикрасу.
Дар'я не малює ескізів, викладає старі мушлі, камінчики та намистини, як підказує настрій. Зрештою, виходять яскраві і неординарні прикраси. Пакування для виробів також унікальне. Його Даша теж робить сама.
Мені хотілося ефекту вау, щоб людина відкрила і вже така: о Боже, це так класно. Тобто в неї вже був запал до того, як вона подивилась саму прикрасу.
Ось, і я шукала, що би такого цікавого додати на коробку всередині. Я така думаю, було би класно, якби це були сухоцвіти. У мене їх так багато. Ось, і так ми почали з моєю мамою сушити всякі квіточки.
Кожну упаковку Дар'я створює під колір і структуру намиста. Прикраси відправляє як по Україні, так і за кордон. Часто замовники самі присилають майстрині бабусині чи прабабусині намистини з проханням переробити їх у сучаснішу прикрасу.
Там були дуже старі намистини, дуже старі такі, от видно, знаєте, що вже такі віки їхні, що вони вже були ношені. Але тим не менше я давала їм нове життя, люди задоволені, я дуже задоволена, тому що як можна викинути те, що було твоїм, яке передавалось по роду. Це ж такі прям для мене раритетні, ну, речі, вже таких зараз ніде не знайдеш.
Дар'я планує розвивати навички і не виключає, що в майбутньому дійдуть руки і до ювелірної справи.